От тільки наша могла відмовити Пабло Пікассо.
Балетну пачку її придумала наша українка, яка дуже мало хто знає про тих зірок Голлівуду, які були з України.
А я цього не знала. Ну, будь ласка, щоб Андрійки потім не ставали Енді, знаєте.
Вона отримає Оскар.
Моя землячка.
І ми починаємо відкривати для себе світові, що ми от не виникли 30 років тому. І ми завжди були.
Знаєте наших? От знаєте наших. Всім. Всім привіт! Я Соня Морозюк, ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви зрозуміли, в нас естетичний випуск про видатних українських жінок. Про кого писали The Times, з ким співпрацював Далі і Пікассо, хто став першою зіркою Голлівуду і взагалі, що наші жінки можуть. Я зараз в українському домі, і перше, про кого поговоримо, про легенду. Про легенду світову, я можу так сказати, світову легенду, це Марія Примаченко. До речі, я в українському домі перший раз, і я вже тут загадала бажання, що я хочу тут виставку. Виставка Марії Примаченко триватиме до 27 серпня. Тут представлено 100 робіт, котрі ще ніхто не бачив. Це, от зрозумієте, от зараз що ера Інстаграм. Я вам кожного дня ляп-ляп, намалювала, показала, намалювала, показала. Мені ще треба подумати, чим вас дивувати. А тут 100 робіт, котрі ніхто не бачив. Лагідна арт-українізація починається прямо зараз і прямо тут. Не перемикайтесь. Звісно що, з вас кохайка. Погнали! Марія Примаченко – українська художниця, яка відома неймовірними картинами, які я дуже сильно люблю, тому що це примітивізм. А що таке примітивізм? Це прості форми, чисті кольори, тобто художник не змішує якісь відтінки, фарби. Скажена, <laughs> викривлена перспектива. Тобто, знаєте, дещо нагадує дитячі малюнки. Все, як я люблю. От, Примаченко. Top information. Марія ніколи не була у зоопарках, ніколи не бачила ніде цих тварин, вона їх малювала тільки зі своєї уяви. І що цікаво, що ось, наприклад, це також якась уявна тварина, риси для цих тварин вона брала з рис своїх односельчан. Ну, ви прикиньте, ви живете, і ваш сусід малює картину, і ви бачите якусь, ну, таку от штуку, і такий, блін, а може це я, чи з 10-го поверху, чи з 8-го. І знову, знаєте, оце рубрика, що здається, що це все дуже просто. А ви візьміть аркуш, гуаш і вигадайте, вигадайте це.
За такими яскравими кольорами і, здається, що дуже позитивними картинами криється дуже непроста людська доля. Марія у віці 4 років важко захворіла на поліомієліт. Одна з ніг Марії всохла і її поставили на милиці. Пізніше вона поставила собі навіть протез. Марія завжди ходила у довгих спідницях, приховуючи цей не недолік, а цю особливість. Марія не мала змоги допомагати своїй родині на полях, працювати у колгоспі. А гроші, ну завжди, розумієте, гроші – це важливо насправді. Вона мала заробляти. І як вона це почала робити? Дуже класно. От рубрика «Маркетинг» стався. Вона розмалювала батьківську хату, після чого в неї сталося замовлення на такий ж самий розпис хат, віконних рам, брам, рам, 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 рам. От, дивіться, все маркетинг в цьому світі, все маркетинг. А знаєте, що у нас спільного з Марією? Ну, от знаєте що? Окрім того, що ми дві мисткині. Вона, як і я, дуже сильно любила холодець і взагалі була файна гостинна жінка. Подейкують, що Примаченко взагалі любила, так, знаєте, еть пригульнуть. Горілочка могла бути, а що робити? Ну, де холодець, там і горілка. А я її можу зрозуміти. А людина творча. І все. Дуже приємно знімати цей випуск, тому що я бачу дещо схожу історію. Багато хто думає, що у Марії не було освіти, <laughs> а в неї була. Марія закінчила Києво-Печерську академію, а там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Про особисте життя Марії ми поговоримо згодом. Не перемикайтеся, поставте. Ну, саме час поставити кохайку, щоб я зараз розповіла вам про кохання. Марія познайомилась, як я вам сказала, зі своїм чоловіком у Києво-Печерській академії. І, знаєте, от сталося справжнє кохання. Вона <laughs> переїхала за ним у село. Києву пока, село знов <laughs> привіт. Така сильна була любов. Але був ще один чоловік в її житті. Знаєте, хто захоплювався Марією? Знаєте, хто? Хто? Пабло Пікассо. Мені здається, от тільки наша Марія могла відмовити Пабло Пікассо. Але ви нічого там собі, знаєте, не накручуєте оце, хто там з ким чик-чирік. Ні, це він її запрошував по роботі. Коли Пабло побачив картину Марії, він сказав, що я захоплений красою робіт цієї жінки. Знаєте, що сказала Марія, коли побачила картини Пабло? Вона сказала: А в нас такого в селі не зрозуміють. Ну і все. Пабло сумний поїхав додому. Рубрика «Всі жінки відьми». Наша ж Марія бачила віщі сни, і в одному з снів до Чорнобильської трагедії вона побачила, що таке станеться. І що цікаво, що з Чорнобиля евакуація проходила повз її село. Але вона залишилась вдома, тому що знала, що з нею все буде ок. Оця картина, наприклад, де зображен орел, це рефлексія на Чорнобильську трагедію. Отут навіть підписано, що орел прилетів на четвертому блоці сів і зажурився. Нема де поживитися на четвертому блоці, то поля ростуть. Тобто, бачите, це не просто пташка і квітки, це рефлексія Марії на такі страшні події. Цього року було побито рекорд. Фонд Сергія Притули продав картину Марії Примаченко за 500 тисяч доларів. Зараз про картини Примаченка знає весь світ. Про Примаченко писали The Times, The Guardian і... Знаєте наших? От знаєте наших. Тому я хочу вам подарувати два квиточки на виставку. Що для цього потрібно зробити? Просто напишіть у коментарях «Хочу на виставку». І напишіть чому, ну мені дійсно цікаво. А ми з вами вирушаємо далі. Давайте глибше зануримось у українських жінок. Hello!
Вітаю!
Вітаю! Це Ігор, культурний активіст, дослідник Києва і києвознавець. Сьогодні хочу дізнатись більше про видатних українських жінок. А хто може розповісти про жінку краще, ніж чоловік? Ми зараз на Рейтарській, арт-вулиця. Ми запитаємось у культурної молоді, яка облюбила цю місцину, що вони знають про видатних українських жінок.
Слухайте. <laughs> Ви обіцяли легкі питання. Ні, на жаль, не знаю.
Я поняття не маю. А назвіть першу літеру.
Ви теж завалили?
Екстер, я не пам'ятаю ім'я, художниця.
Интересный вопрос, ответ, который мы не знаем вдвоем.
Примаченко.
Чи на король? Ну, я не знаю. Ви мене зловили. Мені стидно.
Справа насправді так собі, так собі, тому що у нас є культурний активіст, який нам зараз все розкаже.
Давай!
І навіть покаже, якщо буде можливість.
Щоб ви розуміли, я у цієї прекрасної людини була на лекції «Інтимне життя Києва».
Так.
Всім раджу.
А сьогодні ми поговоримо з вами про жінок, які були і творили нашу історію поза її межами, але завжди акцентували увагу на те, що вони є з України. Ну, наприклад, зараз всі так захопливо, да, там, або Барбі, або Оппенгеймер, але дуже мало хто знає про тих зірок Голлівуду, які були з України. Першою жінкою, першою українкою Голлівуду це була Анна Стен, яка отримала тут освіту в Київській художній школі. І вона стає зіркою німого кіно, її порівнюють тоді з Марлен Дітріх. І от мало хто знає, що останні свої роки вона вже проживає там в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку, вона мандрує Європою, але вона починає малювати. І була виставка її картин в 60-ті роки в Берліні.
Клас!
Плюс в неї дуже шикарне було помешкання, яке зараз є повністю основою американського авангарду. Потім в неї шикарна фотосесія в українському національному вбранні для журналу. Потім вона роздає інтерв'ю, і вона завжди каже, що я українка. І от для неї це національне, це було первинне. І от дійсно, що наші люди, вони тут надихалися, тут отримували освіту, а далі творили своє життя за кордоном.
А взагалі, розкажи, будь ласка, як у той час проводили свій вільний час люди?
О, ну, знову ж таки, я думаю, що набагато цікавіше, тому що в них не було телефону, телеграм-каналу, і вони не висіли на... Ну, я думаю, якщо б був у них Ютуб, то вони б обов'язково підписались би на канал.
Да, саме час, боже, молодець, активіст.
Рекламна інтеграція.
Да, підписались на мій канал, поставили кохайку і продовжили далі пізнавати цей світ.
Київ завжди був авангардно-андеграундним місцем. І дійсно, що в Києві було два осередка – хлам та прах.
Хлам. Хлам, прах, дуже, дуже позитивно, що перше, що інше.
Хлам і прах, так, від...
Хлам, а потім прах.
Цей хлам, який розшифровується як художники, літератори, артисти і музиканти.
Тобто я хлам.
А от прах – це поети, режисери, тобто оце артисти, так, і творці. Люди завжди збиралися не просто так, а збиралися, щоб підтримати, щоб, знову ж таки, якось цей осередок культурний був разом. Чому? Тому що це все переслідувалося. Тоді казали дуже класно, ще з часів Шевченка, який впровадив моду на такі клуби закриті. В нього був відомий клуб, називався «Мочиморда».
Почему?
І Мочиморда, так.
О, це хорошо.
І там була така традиція, що культурні люди ніколи не п'ють тільки одну річ – це чисто горілку. Тому що це дуже так. Ну, але грошей не було.
Культура, ну культура, ну що?
І от тоді була така звичка. Треба було в горілку кинути хоча б монетку, щоб вона тоді це буде настоянка, тоді культурна діячка може це випити.
Ні, мені подобається настоянка на грошах. Це клас.
Ну, на грошах, щоб гроші були. Те ж саме традиція кава. Зібратися на каву в Києві Це дуже популярно. Тому зараз пропоную нам відчути себе трошки от тою богемою, тим перформансом, насолодитися кулінарним і скуштувати деякі смаколики, як тоді це куштували ще 100 років тому.
Богема.
Тому запрошую.
Я хочу смаколик, клас.
Запрошую. Кава міцна, зараз це називається фільтр, тоді це називалося по-османськи.
От хіпстери, звісно.
Ну так. І так як вона достатньо міцна, то треба було скуштувати якісь цукерки. Дуже любила шоколадні цукерки або з горіхами. Тоді це оці варіації, вони були тільки вводилися, впровадилися в мод, і тільки в таких дуже локальних місцях можна було це скуштувати.
Ти яку будеш?
Я? А ви яку?
А ви бачите, яка людина? Я йому на ти, а він мені на ви. Ну, культурний активіст, ну нормально, а я оце хуліганська шпана.
О! Ні, так ви ж були в мене на лекції про інтимне життя, а не я у вас. <laughs> Тобто інтимне життя.
Давай я шоколадну. Смаколик.
От.
Куштуйте.
Куштуємо. Так, а це в нас з якимись горіхами. До речі, в мене була до цього моменту аскеза на цукор. Вона закінчилась. Я щось забув про це. Ну, отак от місяць тримався і не витримав.
Як закінчилось, так розпочалось. Вітаю, в тебе нова аскеза. Це мені.
<laughs> І от таке було завжди. І от, говорячи знову ж таки про, наприклад, там український балет, знають нуль. Я працюю з молоддю переважно, і якось запитав про те, яку вони знають балерину. Ну, щоб ви розуміли, я просто не буду казати це прізвище, бо нас Ютуб забанить. Бо це жінка, яка відома більше своїми шпагатами, ніж своєю балетною діяльністю, але це ті, кого називають люди 16-25 років. Мало хто знає, що взагалі навіть балетну пачку її придумала Варвара Каринська, це наша українка, яка...
А я цього не знала.
Вона з Харкова, вона донька...
Моя землячка.
От, вона донька мільйонера, її справжнє ім'я Жмуцька.
Клас. Ой!
І вона захоплювалася з 10-річного віку спочатку вишивкою. Вона дуже файно вишивала. Вона виходить заміж за адвоката, тоді дуже відомого Коринського, і бере оце прізвище його. Він дає їй всі можливості для самореалізації. Вона працює, виставляється в стилі хай кутюр, тобто це оця висока мода, яка є тоді. Вона перша, хто провадив це взагалі в всій імперії російській тоді. А потім обставини змінилися і треба було підлаштуватися. І вона змінює чоловіка на Мамонтова, такий був тоді діяч, революціонер.
Мені подобається, ну, наші жінки <laughs> змінилися обставини, змінилися чоловіки, ну нормально.
Ні, ну, чоловіки як гарна сукня. Чого? <laughs> Треба змінювати для обставин, знаєте?
Раз сезон.
Ну, хоча б.
Я не така!
О!
Повертаємося до нашої Коко Каринської. І от вона співпрацює з цим мамонтом, вичекала час, і в 30-ті роки вона домовляється. А її був, ну, за одній з версій, або кохання, або дуже поціновувач таланту. Це завжди дуже поряд, як ми зрозуміли.
Кохання.
Ну, або кохання до таланту, ну чого?
О, кохання до таланту — це добре.
За допомогою її коханця, або ж, знову ж таки, поціновувача таланту, Луначарського, це був міністр тоді, вона виїжджає в Париж на виставку зі своїми учнями.
Починаю з таланту.
В своїй спідній білизні вона зашиває стародавні вишивки церковні. Вона мала дуже, ну, скажімо так, потужну колекцію церковної вишивки 11-13 століття, яку вона таємно перевезла в 30-ті роки до Парижу потім. І вона показувала Сальвадору Далі, вона показувала Шагалу, які захоплювалися цим. І потім вона переїжджає в Нью-Йорк, вона працює в Голлівуді. От вона всіх обшиває, вона стає костюмером, і вона зустрічається з балетом. Балет її завжди манив, і вона розуміє, що балерини дуже скуті в своїх рухах, тому що раніше пачка була на таких як спицях, тобто дуже було незручно. І вона придумує форму сучасної пачки, яка звільняє балерину в її рухах. І от вона модернізує, і от те, що ми маємо сучасну пачку балетну, завдяки нашій українці.
Клас.
Далі всі провідні метрополітани, знову ж таки, Голлівуди, Боллівуди і всі інші звертаються до неї, щоб зробити костюми. І вона стає ну, скажімо так, найпрестижнішою костюмеркою, дизайнеркою того часу. В її костюмах знімалися абсолютно всі тоді діви Голлівуду. Тобто це Бергман, да, а потім Вів'єн Лі, а потім це в нас будуть Елізабет Тейлор.
Діви.
Це перші красуні того часу. І вона відшиває костюми для фільму «Жанна Дарк». Вона особисто занурюється в історію цього фільму. Хто така Жанна Дарк? Що це орлеанська діва. І за те, що вона прониклася філософією кіно, вона отримає Оскар. Її називали однією з 10 топових. Тобто був Крістобаль Баленсіага, який шив кутюр. І ми, ну, зараз Баленсіага ж є не кутюр, а оцей style, в якому ми. Ну, не ви, але наші оператори. <laughs>
А ми можемо собі дозволити. У нас вся знімальна група, вся в Баленсіаго, розумієте?
Вот так. Але тоді вона була однією з тих корифеїв українського дизайну, про які теж мало хто знає. І коли, от, знову ж таки, повертаючись до тези, в Україні немає балету, немає того, чого, не немає, а не знаємо. Це різні абсолютно дієслова.
Це дуже класно, бо я, чесно скажу, що я ходжу на балет, але я не знала, що пачку вигадала українка, ще й отримала Оскар. Мені здається, що наші жінки — це просто космос.
Но я думаю, що тобі було б... Тобі, ми вже на ти? Ні?
О, ми вже після кави вже на ти.
А що було в каві? <laughs>
О!
А я ще твою цукерку доїм.
Ну ми вже на балет. От, бачите, це вже зближення. І от ближче до тебе, напевно, була би наша, ну, муза, яку називали Амазонка авангарду, взагалі світового, Олександра Екстер, яка була знайома, отут ходила разом з Малевичем, який теж наш. Тут буде плашка, да?
Наші, наші, наші.
Наші в світі, хештег наш. Не тільки Крим, а ще й Малевич. І отут теж цікаве явище було. Тоді вона дійсно, що її от світогляд був не сприйнятий. В принципі, як і того ж Малевича, як і всіх тоді. От передове, щось нове, воно ж відлякує, да? Тому що що? Треба позбутися від старого класичного. І от вона провадить цю революцію поступово, вона не признає там якісь, знову ж таки, загально прийняті устави і каже, треба малювати ось так, вона малює інакше. І в неї було декілька виставок, які провалилися. В Москві її не прийняли, була виставка «Вінок», сказали, що це занадто і так далі. А потім в неї відбувається локальна виставка в Україні, на Хрещатику. І там вона абсолютно зриває фурор, але потім, в силу, знову ж таки, і політичних обставин, і так далі, вона виїжджає за кордон, і вона в Парижі, от її теж дуже цікаво, от будинок, її, от, знову ж таки, от як ми живемо, напевно, да, от наш побут, він говорить про нас самих. І от коли заходили до неї, вона дуже часто спілкувалася з Пікассо, і от це богема, світова богема, це не локальна навіть. І от заходили до неї і описували, що все вкрито килимами українськими, знаєте, як бабусі оце плетуть, український орнамент на стінах, вона вплетає це в авангард, кубофутуризм. І оце все говорить про зв'язок з батьківщиною, то що вони були непоривні. І от в силу обставин, де б вони не опинилися, як би розкидані по світу не були, та ж Екстер, та ж Каринська, Анна Стен і так далі. Ми бачимо, який зв'язок для батьківщини. І ми зараз, ми живемо от під час війни, коли багато людей виїхало, так, і вони вимушені там в силу обставин, там діти, сім'я і так далі, залишаються за кордоном. Але вони все одно себе заявляють і проявляють світу. Ми бачимо, як ми радіємо, да, коли якась зірка виходить там з українським якимось там буквально хоч натяком. Аліна Байкова, відома модель, виходить там з цими, або там Міла Куніс згадує, що вона з Чернівців, Міла Йовович, і ми тут всі починаємо про Енді Ворхол, українець теж з українським корінням. І ми починаємо відкривати для себе світові, що ми от не виникли 30 років тому, і не виникли півтори, да, вже роки тому, коли почалася повномасштабна війна. Ми завжди були. Просто чомусь наша оптика була розфокусована на інше. А тепер от ми фокусуємося і завдяки от діячкам нашим, культурним.
Да, тільки щоб, будь ласка, щоб Андрійки потім не ставали Енді, знаєте. <laughs> Я ще раз наполягаю на тому, що пізнавайте взагалі український світ і українських людей, митців, миткинь, <laughs> всіх.
Так, знаєте, як зараз кажуть, що серце Світу б'ється де? В Україні. І от ми зараз знаходимося в оточенні людей. От чому ми сьогодні от тут, знову ж таки, на цій Рейтарській? Тому що тоді, в тому хламі, праху і в тих осередках культурних, що і зараз тут, це абсолютно вільні. Тобто, типу, що ніхто, ми тут знімаємо, ми знімаємо в центрі сидимо, ніхто на нас не звернув зайву увагу, не покосився. Абсолютно таке сприйняття вільних людей.
Мені здається, що ми зараз на початку заливці фундаменту нової культури, і ми з вами будемо цінувати все українське і всіх українок і українців. Боже, це поезія була.
Так.
Дякую тобі <laughs> за смаколики. За каву, за смаколики, за таку приємну бесіду, тому що я ще на лекції про інтимне життя зрозуміла, що потрібно брати цю людинку в оборотик, знаєте. Дякую, і я всім рекомендую відвідувати екскурсії та лекції Ігоря. Клас! Напишіть, будь ласка, в коментарях, про кого вам би ще було цікаво дізнатися, або про яких видатних українців і з якої сфери. У коментарях. І ще з вас кохайка. Підтримайте лагідну арт-українізацію.
От ви, до речі, теж культурна вже активістка.
Я активістка, боже, ну, знаєш.
Да, от. Новий статус, буде посвята. От сталося посвята в культурній активістки.
Рубрика «Із пасивом актив», все клас.
Боже, я на це не підписувався, мене мама дивиться.
Мамо, мамо, все добре.
Вона теж сучасна.
Ну все. Мама теж активіст.
Дякуємо.
Всім мамам, всім лайки, вподобайки.